Ну що, ми вже повністю одіті.
Залишилося менше шести годин до виліту.
Так, і ми вже на повній готові. Зараз будемо їхати нам їхати годину до аеропорту на трамвай чи що це, поїзд,
Спочатку трамвай, потім автобус до аеропорту.
а потім потяг. Потім автобус до аеропорту. У нас два чемодани, два рюкзаки ззаді. Купа речей.
Два... Дві людини.
Да, дві людини. Ну все.
Все.
Ось наші чемодани.
Ось бідний хлопця, у якого дівчина блогер. Він це тягне, а вона йде.
У нас вже білети в руках, паспорта тут. Ми вже здали багаж, уявіть, що у мене багаж двадцять два кілограми був, а у Вови двадцять два і дев'ять. Ну, тобто сто грамів і все.
Ще б сто грам.
Да-да-да. Ну все, ми вже зареєструвалися. Тут насправді самообслуговування, тобто ви реєструєте свій багаж, потім ви чіпляєте туди наліпки, ми поки розібралися, пройшло сто років. Потім е, ви йдете вже на стійку реєстрації, вони важать вашу валізу і все. Так, тепер другий контроль. Перевіряють речі. Чус. Такими лабіринтами. Тут все виглядає набагато стрьомніше, ніж на першому чекіні, там, де у нас перевіряли квитки. Тут прямо через цей скан проходите, зараз покажу вам. Ну що, ми вже пройшли паспортні контролі і всі чекини. Зараз вже чекаємо на літак. Ми зайшли в Duty Free. Тут такий він невеликий, тому що аеропорт маленький. Кафешка є і якихось там пару магазинів. Зараз вам покажемо, що там є. Е, в нас буде відправка з шостих воріт, тут всього п'ятнадцять. Тому якось так. Ну, я хочу щодо аеропорта сказати, що персонал нормальний, нас так нічого не, там, знаєте, не, е, речі не дивилися, тобто все пройшло дуже швидко та лояльно. Тому я задоволена. Це мій третій аеропорт і ось, ну, третій, який був нормальний. Зараз покажу зону, де можна посидіти, і потім ще в Duty Free зайдемо з вами.
Я думаю, що це алкоголь, так, Вов?
Це коньяк ікс о. Не знаю, який я напій.
Це, знаєте, як сувенірчики з Парижу, але ціна ось таких цукерок п'ять сорок. Такі солоденькі башні по дванадцять тридцять.
До літака нас підвозять на автобусі, тому що відстань десь сто-двісті метрів. І ось так виглядає літак. Він насправді дуже великий та зручний. Зараз покажу. І скажу в кінці, скільки коштують білети.
Тут ось такий столик є, можна щось покласти. Водичку купували в Duty Free, тому що зі своєї не можна. Коштувала вона два євро тридцять центів за один літр. Ось такий тут телевізор, можна вибрати фільми. Ось тут навіть Вова магію творить. Так. Коротше, дуже прикольно. Тут можна вибрати жанри, які вам подобаються. Мультфільми для діток є.
О, тут можна вибрати екскурсію по Мексику.
Круто. Ну, ось це.
Ну все, ми вже готові. Зараз я вам покажу обід, яким нас годували. Ось так виглядає обід: булочка, цукерки, салатик і рис з овочами в соусі. Ще було вершкове масло. І я вважаю, що це нормальний був обід. Потім в нас ще був перекус, нам давали булочку з овочами, вона була солона, і ще були безкоштовно напої, тобто чай, кава, вино, сок, шампанське. Кожну годину ходили стюардеси, запитували, хочемо ми чи ні. І ще водичка, звичайно. Летіти нам було десь сім з половиною годин, насправді переліт пройшов нормально, це ми вже <laughs> недалеко від Канади. І скажу, що тільки вуха боліли, тому що перепади були сильні. І ось все, ми десь вже підлітаємо до Монреалю. Насправді страшно і цікаво. А це ми вже над Монреалем. Квитки нам коштували чотириста дев'яносто євро, але ми купували заздалегідь. Ми вже отримали work permit. Що хочу сказати, чекали ми недовго, десь дві години, і вже його отримали. Людей там було не сильно багато, українці та і з інших країн. І Там потрібно було взяти талончик і почекати, але потім вийшло так, що було зовсім не по черзі, тому що багато людей було, і вони, і вони там просто самі робили, і потім викликали по фамілії. І ще, що ще? І ми зараз в Монреалі, і будемо завтра тільки їхати в Торонто. Ми трішки неправильно розрахували, ми думали, що work permit ми будемо чекати десь п'ять годин, а може більше. А вийшло так, що чекали дві години, і тепер в нас потяг завтра о шостій ранку. І їхати до Торонто п'ять годин. Зараз третя дня. Ви бачите, скільки нам чекати? Ми зараз можемо зняти якийсь Airbnb, може ще щось, але чи є сенс і що робити далі, зараз будемо вирішувати вже по ходу. І вам покажемо і розповімо, що ми вирішили. Друзі, ви розумієте, яка це несправедливість? Ми е, зараз в Монреалі приїхали сюди на один день, завтра ми виїжджаємо в Торонто, і ми попросили у українців, організацію, яка зустрічає нас на вокзалі, на аеропорту в аеропорту, і вони нам дали на день.
На один день ось такі апартаменти.
Да, Вова, давай зроби нам, будь ласка, екскурсію.
Це наш bathroom.
<laughs> Дивіться, яка тут декоративна косметика. Просто подивіться, який рівень. Ну, я чесно скажу, в шокі. Я думала, що це якийсь такий типу хостел буде. Є праска навіть. Дивіться, зеркало велике, і сейф є. І українцям це дають на тиждень. Тобто безкоштовно ви тиждень можете тут жити. Ми будемо тільки десь годин десять, і потім ми вже їдемо на потяг. Капсули для кавомашинки, стаканчики, цукор. Ось такий великий телевізор. Потім в нас йде така зона для навчання, велике ліжко.
Oh my God. Oh my God.
І вид, Вова, ти закрив. І вид, звичайно. Ой, воно ще тут автоматично. <laughs> Автоматично.
Так, я автоматичен.
І ви відразу подивіться, який трафік в Торонто.
О, друзі, ми в готелі Хілтон, перший день в Канаді. Зараз вирушаємо в Торонто через двадцять хвилин.
П'ємо Грінфілд з молоком. І на вулиці дивіться, яка погода. Сніга по коліна намело вже.
Так, нам ще йти.
Там ото це сугроби.
Я думаю, що ми будемо ковзати на наших чемоданах.
Так, а нам ще ці чемодани тащити на зупинку. Але Вова готовий, так?
Так.
Правильно кажуть, що Канада місто автомобілів і Америка, тому що тут дуже мало пішоходів і
Тут все зроблено під автомобілі.
так.
Щоб тобі дійти до того магазину, тобі треба пройти, пройти ось так, так.
Так, обійти все, і потім аж ти. Тут немає таких, знаєте, прямих пішохідних перехідів, щоб було це швидше. Магазин тут знаходиться за рогом, а нам потрібно було йти дуже довгесенько, і потім ще коли ми були на пішохідному переході, стояли, там в них немає зеленого кольору, а є білий колір, коли можна йти. І, ну, я
Нам так пощастило, що цей білий не працював.
так, не працював з цієї сторони, з іншої він працював, а з цієї ні. І ми стоїмо, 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 стоїмо. Вже довго так чекали, і потім вже, коли на тій стороні був, то ми вже просто перебігли.
І все.
І зрозуміло, що складно пішоходам. <laughs> Потрібно купувати машину, але в мене немає прав, і Вови також вони ще не працюють.
Вже не працює.
Точніше, вже не працюють. Ну що, ми зараз їдемо на вокзал. Будемо потім їхати на поїзді в Торонто. Їхати шість годин. Квитки купували заздалегідь. І вам покажемо, як там буде. Ну що, ми прийшли на зупинку. Знаєте, коли багато снігу, дуже складно прямим словом тягнути валізу, тому що е, взагалі ніде нічого не почищено, ще тільки ось машини чистять, зараз четверта ранку. А ми чекаємо автобус. Яка вірогідність того, що ми будемо довго чекати? Вові цікаво, як він чистить дороги. Ми вже добралися до залізничного вокзалу. Їхали на двох автобусах, і знаєте, що у нас не було потрібно в автобусі розраховуватися дрібними грошима, у нас були тільки такі, знаєте, ну, купюрами. То ми даємо, і вони типу кажуть, що ні, не треба, їдьте так.
Да, ви звідки? Ви з України, оу.
Ну,
Канадці дуже люблять поговорити.
ну, знаєте, перше враження, перше враження від людей таке, знаєте, що вони friendly.
І це дуже добре.
Я хочу дуже, щоб це враження не зіпсувалося, тому, тому давайте я вам зараз ще покажу, як виглядає залізничний вокзал тут.
Ми вже в потязі і хочемо сказати, що якість така нормальна, тому що тут є такі ось столики і крісла дуже комфортні. Ну, прикольно. Мені подобається. Нам їхати шість годин. І ми вам покажемо трішки видів, які ми побачимо з вікон. <laughs> Думаю, Канада дуже красива.